Вітаю! Сьогодні у відео ми розглянемо функціонал запровадження періодичних акцій на товари. Для створення акції перейдіть у вкладку «Опції. Акції націнки». Натисніть на плюс для створення нової. Вам відкриється вікно, в якому необхідно вказати назву акції. Щодо видів, то у цьому відео розглянемо три з них. Програми лояльності розповімо у відео «Знижки для контрагентів». Отож, обираємо перший вид «Акція націнка». Щодо типу, то зазвичай це знижка. У деяких випадках вам може знадобитися націнка, наприклад, коли ви хочете продавати товар дорожче у вечірній час. Залишаємо знижка. У полі «Вид знижки» оберіть той пункт, який буде стосуватися товарів, які ви оберете. Якщо обрати «Акційна ціна», товар вже потраплятиме у документ з даним вибором. Вам потрібно буде лише прописати ціну, яку бажаєте задіяти. Якщо ж обрати відсоток знижки, необхідно у поле «Базова знижка» вказати той розмір, який за замовчуванням підтягне у вибраний вами товар. Хоча його можна буде коригувати безпосередньо у списку товарів. Залишаємо 5%. У полі «Тип дії» оберіть «Безстроково», якщо бажаєте, щоб акція тривала на постійній основі. Якщо ж обрати період, то у наступних полях вкажіть дату та час, коли акція має почати дію і коли завершитися. Так як у нас акція вихідного дня і ми хочемо, щоб вона діяла щосуботи та щонеділі, то обираємо по днях та ставимо прапорці на потрібні дні, а також вказуємо години. Щодо поля «Пріоритет», то воно визначає, яка акція буде застосовуватися, якщо один і той самий товар бере участь у декількох з них. Адже акції не сумуються і може бути застосована лише одна. Чим менше число в даному полі вказати, тим вищий пріоритет. Отож, основні налаштування здійснили, натискаємо «Підтвердити». Зараз необхідно заповнити сам документ. Звертаю вашу увагу на тому, що дане вікно поділено на вкладки. Якщо перейти на вкладку «Склади», відкриється список всіх наявних у вас складів. Якщо ви бажаєте застосувати акцію на весь склад, вкажіть значення в колонці «Знижка» для того складу, де вона має діяти. Якщо ж ви не бажаєте застосовувати знижку на весь склад, залишайте дані поля пустими і перейдіть у вкладку «Категорії». Щоб застосувати акцію до певної категорії товарів, перенесіть її подвійним кліком мишки у дане вікно. Колонка «Знижка» одразу буде заповнена базовою знижкою, яку ви вказували у шапці документа. За бажанням ви можете її відредагувати. В акції візьмуть участь всі товари даної категорії. Якщо ж вам потрібно задіяти акцію лише на певні позиції, а не на всю категорію, видаляємо категорію, переходимо у вкладку «Товари». Подвійним кліком мишки перенесіть потрібний товар у дане вікно.
За замовчуванням також перенесеться знижка, але її можна відкоригувати або ж перемкнути на пункт «Акційна ціна» та прописати сталу ціну, яку ви хочете застосувати на період акції. За потреби на товари, які ви тут обрали, можна після збереження акції роздрукувати акційні цінники. Для цього обираємо акцію та натискаємо «Створити на підставі коригування цін». Обираємо всі товари, натискаємо на друк та обираємо необхідний цінник. Форму даного цінника можна відкоригувати під ваші потреби. Як буде відображатися створена вами акція у вікні касира? У списку товарів, які беруть участь в акції, ви будете бачити акційну ціну. Також біля товару буде іконка про те, що даний товар бере участь у акції. Якщо знижка була у відсотках, то писатиме навіть її розмір. При наведенні на дану іконку касир буде бачити назву акції. В нашому випадку це знижка на крупи у вихідні дні. Якщо товар прописувався по акційній ціні, іконка буде мати вигляд відсотка. Коли товар опиниться в чеку, внизу вікна касира ви будете бачити суму знижки, яку клієнт отримає згідно акції. Звертаю вашу увагу на тому, що на товар, який бере участь у акції, неможливо надати ручну знижку. Поле «Знижка» буде неактивне. Створимо ще один вид акції. Натискаємо на плюс, обираємо «Кількісна знижка». Цей вид акції дозволяє встановити різну ціну на товар в залежності від кількості, яку купує клієнт. У полі «Кількість кроків» вказуєте ту кількість, яка вам потрібна. Вона буде застосовуватися за замовчуванням до товару та категорії, яку ви закидатимете у документ. Проте кроки можна буде додавати або віднімати і самому в документі. Решта полів заповнюється аналогічно, як розповідали в попередній акції. Натискаємо «Підтвердити». Зверніть увагу, що в даному виді акції є лише дві вкладки, тобто ви можете її встановити на категорію або ж на товари, але немає вибору всього складу. Обираємо товари, на які бажаємо задіяти знижки. Як бачимо, біля кожного товару з'явилося по два рядки. Можемо доплюсувати ще один або ж відняти за потреби. Пропишемо, що при купівлі від 2 одиниць ціна товару буде зі знижкою 3%, а при купівлі від 5 одиниць знижка буде 5%.
Також ми можемо прописувати не відсотком, а сталою величиною, перемкнувшись на акційна ціна. Залишимо зараз знижку. Натискаємо «Зберегти». У вікні касира товар, який бере участь у кількісній знижці, буде мати ціну, підсвічену іншим кольором. При наведенні на неї касир бачитиме, яка умова є на даний товар. Для прикладу, на кальмари кільця ми бачимо, що при купівлі більше двох ціна буде не 325, а 315, а при купівлі від 5 кг ціна буде 308 гривень 80 копійок. Аналогічно і на ці два товари. Отож, при потраплянні до чека ціна товару буде звичайна роздрібна. Якщо клієнт бере дві одиниці, то вона зміниться на меншу, а при купівлі 5 одиниць або більше ціна зміниться на ще меншу. Внизу вікна буде відображатися сума знижки. І третій вид акції, який ми сьогодні розглянемо, це набір. Цим видом акції ви можете створити акцію типу 1 плюс 1 дорівнює 3. Дана акція має умову та результат. Тобто при купівлі певної позиції чи декількох клієнт отримує іншу зі знижкою чи взагалі за 1 гривню. Звертаю вашу увагу на тому, що безкоштовно продати товар неможливо. Обираємо період дії та пріоритет. Натискаємо «Підтвердити». У вікні документа ми бачимо дві вкладки. У вкладці «Умова» ви можете обрати або категорію, або товар та написати, яку кількість цього товару має бути куплено, щоб отримати результат. Отож, якщо ми оберемо категорію йогурти та напишемо кількість 2, це означатиме, що будь-яких два йогурти з цієї категорії має купити клієнт, щоб отримати на вигідних умовах результат. Якщо ж обрати тут конкретний товар, то акція діятиме лише при його купівлі. Можна обрати в даній вкладці декілька позицій чи категорій. Для прикладу, така комбінація означатиме, що при купівлі двох товарів з даної категорії та конкретно даної позиції клієнт отримає те, що буде у наступній вкладці. Залишаємо умовою купівлю будь-яких двох йогуртів. Переходимо у вкладку «Результат». У ній ви також можете вибрати як категорію, так і товар. Тобто результатом може бути як будь-який товар чи декілька вибраної вами категорії, або ж конкретно вказана позиція у вказаній вами кількості.
Отож, вибираємо категорію. Необхідно вказати, яку саме кількість може отримати клієнт зі знижкою. А також вказуємо, це має бути знижка у відсотках або ж акційна ціна. Для прикладу, сьогодні в нас результатом буде одна одиниця будь-якого йогурту по акційній ціні 1 гривня. Натискаємо «Зберегти». У вікні касира товар, який бере участь у акції «Набір», також матиме іконку, при наведенні на яку касир бачитиме назву створеної акції. Перевіримо, як діє акція «Набір», яку ми створили. Обираємо одну позицію, ціна звичайна. Обираємо наступну позицію, ціна також звичайна. Коли ми закидаємо третю позицію у чек, одна з цих трьох позицій, а саме та, яка має найменшу ціну, перераховується за 1 гривню, так як виконана умова акції – купівля будь-яких двох йогуртів з даної категорії. Внизу вікна ми бачимо суму знижки. Звертаю вашу увагу на тому, що в даній акції це може бути як і три різних позиції, так і одна позиція, але при купівлі їх трьох ціна перерахується і одна з них буде за 1 гривню, що ми й бачимо внизу вікна касира. Надіємось, вам сподобався функціонал і запровадження вами акцій стимулюватиме ваших клієнтів до ще більших покупок.